Отже, як отримувати енергію нам, жінкам, бізнес-леді, бізнес-вумен, якимось творчим натурам, мамам і так далі. Всі ми дуже різні, але як система ми функціонуємо майже однаково. Тобто дуже важливо розрізняти, так, кожна з нас унікальна, так, ми всі дуже різні, ми як різні полотна, картини, птахи і так далі. Супер різні, немає поганої, немає хорошої, немає негарної і так далі. Але як, тобто ми супер різні. І так, ти унікальна, я унікальна. Але як система ми всі дуже, як мінімум, схожі. Тобто це як біологічна система. У всіх є кишківник, він працює ось так. В усіх є печінка, вона працює ось так. Абсолютно всі люди, якщо будуть пити багато алкоголю, з часом наступлять хвороби і якісь зміни. Так само про енергію. Хтось дуже любить свою роботу, свою кар'єру, свою спеціальність і так далі. Хтось супер щаслива мама, якій реально в кайф бути з дітьми, в кайф проводити з ними час. І ще дуже багато варіантів, як ми можемо жити. Child-free, багатодітні. Ну, зараз багато про тему материнства, тому що рубрика така. Але енергія, яку ми отримуємо, витрачаємо, отримуємо, витрачаємо. По-перше, від чого вона залежить? Вона залежить від нашої провідності. У нас у всіх жінок, чоловіків є канали. Є серединний канал, є меридіани в китайській медицині і взагалі багато в чому про це написано. Всі духовні практики, які займаються якимось енергетичними практиками, цілительством, працюють з кармою, з родом. Коротше, всі ми про це знаємо. Від того, наскільки твій канал не забитий, наскільки він чисто провідний, залежить те, наскільки енергія тече через тебе ясно і по ходу справи не витрачається туди, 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 кудись не туди. А я як медик можу це порівняти з, <laughs> знову ж таки, шлунково-кишковим трактом. Тобто, коли в нас кишківник здоровий, чистий, з хорошою, здоровою мікрофлорою, то мало, і при цьому ти ще їш класну їжу, вона корисна, вона смачна. Я зараз не про фанатизм зожний. Їжа може бути різна, але вона тобі в кайф, ти смачно її їш, ти кайфуєш від процесу, вона сама по собі насичує організм, то після їжі ти не будеш відчувати себе якось мляво, сонливо, неенергійно і так далі. Чому? Тому що протягом всього процесу травлення організм буде мінімально втрачати свої сили. Тобто максимальна кількість речовин буде засвоюватись, ніде, вибач, не буде застрягати маси харчові і так далі. Розповідаю так, тому що це дуже так показово. Можна ще це порівняти з фізикою, з струмом електричним, який проходить по... Так, тут я менше знаю теорії, але який проходить по проводу. Який, від чого залежить, які матеріали обирали або обирають для, як це правильно, проводів. Коли провідник хороший вважається, від чого залежить його якби якість? Коли він проводить з мінімальною втратою енергії по ходу його передачі, наприклад, електрики. В нашому випадку я, ти, цей провідник, який проводить через себе енергію, грубо кажучи, ми всі дуже в контакті, зараз будемо про жінок, з космосом, з землею. Ми постійно отримуємо інформацію і енергію з дуже такого, знаєш, містичного, таємничого світу, від природи, від стихій, з космосу, там вже далі дивлячись, хто що практикує, хто чим живе і хто з чим пов'язаний. І в найкращому випадку ми це заземлюємо. Заземлюємо куди? У продукти, у проекти, у народження дітей, у розповіді. От, наприклад, зараз я що роблю? Свої знання, свої якби налаштування, навички я заземлюю в те, що я розповідаю це. Тоді ми хороший провідник, що забирає нашу енергію на, скажімо так, енергетичному саме рівні, емоційному. Це коли в нас всередині дуже багато шаблонів, програм, які перешкоджають нашій легкості, нашому щастю. Наприклад, має бути так. І ти ніби впевнена щодо чогось, що має бути от саме ось так. І ні вправо, ні вліво не можеш собі дозволити. Це дуже тягне енергію, особливо коли вправо-вліво хочеться собі дозволити. Коли є будь-які обмеження щодо грошей, щодо своєї поведінки, щодо от просто як воно має бути, або після 30 всі ми починаємо старішати, організм починає хворіти. Та не всі старі, ну не те, що не всі старішають, у всіх це дуже по-різному проявляється, і там дуже багато ще різних факторів. І дуже класно, якщо ти познаходиш в собі такі перешкоджаючі, я їх називаю шлагбаумами, які, знаєш, в тебе є дорога пряма, дорога свого твого життя. І на ньому інколи можуть лежати такі шлагбауми, які закриті, І так зупиняють тебе. Тобі це не можна, і це тобі не можна, і ще це тобі не можна, і так далі. Це зараз найбільш така абстрактна річ, яку я розповіла, тобто це наші установки, це наші програми, які саме нас обмежують, бо є ще й ті, які розширюють, не потрібно зносити з своєї підсвідомості абсолютно всі. А далі будемо більш матеріальні. Коли ми отримуємо енергію, як її отримати, якщо ти в мінусі, якщо от просто ти розумієш, я сьогодні не була в мінусі, але для прикладу розповім. По плану сьогодні був запис відео для Ютубу. І все ми про все домовились, що діти підуть гуляти, їх заберуть, я сконцентруюсь і так далі. Перед цим у нас були млинці, родинний час, спілкування і так далі. Все класно, але десь всередині в мене тікає, що так, про що я хочу розповісти, про що ще, а що і так далі. А що б мені вдягти, і де поставити, тобто я вже трошечки не там. Окей, діти пішли, вдома нікого, і я чудово розумію, що я не можу просто отак сісти на даний момент і записати відео. Чому? Тому що вночі я прокидалась багато разів. А син прокидався, ногами інколи шпинявся, ми намагались фільм дивитись, коротше, різне було. І тепер я не хочу протранслювати вам, глядачам, стан матері, яка, знаєте, бігала, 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 фу, сіла, ну, слава Богу, зараз почну. Інколи це весело, але я не хочу це транслювати, бо я знаю, що це відео подивляться ті, які самі в такому стані, навіщо їм ще один такий? Тому я зрозуміла, що годинки-дві я на себе, свої якісь процедурки, практики і так далі, накручу волосся і сяду тоді знімати. І ось цей зазор, це був мій собі, собі, собі. Я даю енергію собі, тому що от зараз мені дуже приємно, дуже радісно, я кайфую від того, що розповідаю, контактую з вами, потім викладу на YouTube. Це ніби, знаєте, такий собі свій щоденничок вести. Але зараз я енергію витрачаю, тому що я передаю інформацію, я розмовляю. В цілому то я працюю. І тому, щоб зараз віддати стан, який мені хочеться віддати і поділитись, я маю ним сповнитись там, в минулому часі. Тому я час собі дала. Отже, якщо у вас є такі моменти, що от зараз в мінусі, але треба потім щось робити, на свято піти, з дітьми побути, попрацювати. Найкраще, що ви можете зробити, це, по-перше, вимкнути По-простому ми можемо це назвати гаджетами, але вимкнути зовнішній потік інформації. Коли ми щось отримуємо, тобто ми щось слухаємо, прослуховуємось, стрічку соцмереж скролимо, особливо ось такі дії, які дрібні-дрібні і їх багато. Краще вже увімкніть якесь одне відео на YouTube чи де ви дивитесь, і цей час повністю хай воно грає, ніж буде трошки того, трошки того, трошки іншого. Тому що на ось ці переключення наш мозок дуже витрачає свою енергію, і при цьому ми отримуємо так званий ось той самий дешевий дофамін, після якого ми будемо відчувати себе втомленими. Друге, увага вся собі, вся в себе. Хтось знає, хтось не знає, я веду закритий такий простір, де ми з дівчатами займаємось своїм тілом і займаємось своїм, скажімо так, духом. Тобто ми там з програмами працюємо в голові і так далі. І 3 рази на тиждень ми займаємось в прямому ефірі тілом. І регулярно я нагадую їм, але й собі. Кожну вправу максимально робимо з увагою до себе. Тобто от ми щось робимо з тазом чи з плечем. От будьте зараз цим плечем. Зніміть увагу з що вам потрібно зробити, чи вимкнули я щось. Якщо ви не пам'ятаєте, чи щось вимкнули, підіть подивіться, чи ви це вимкнули, і поверніться. Тому що дуже дає енергію заняття тілом. Спорт, масаж, плавання, секс, все, що завгодно, от все, всі види танців, але є дуже важливий момент, два. Перший, наскільки ви там можете вимкнути голову і повністю бути в тілі. Це прямо пропорційно тому, скільки енергії ви отримаєте від цього процесу. Тобто, якщо, наприклад, ви ходите на тренування, і вони вам в цілому подобаються, і ви при цьому їх вже добре знаєте, і ви їх робите, але одночасно ви думаєте, наприклад, про проєкт на роботі, або про те, чому там в сина зелені соплі, і так далі, і так далі, то енергія в цей момент, вона витрачається. Тобто ви не отримаєте від цього тренування. Тіло отримує якусь руханку, <laughs> але ви не отримаєте енергії. І від такого тренування можна ще більше втомитись, навіть якщо воно було ніби, наприклад, легким. Це була йога, або це було щось не навантажуюче тіло. Якщо ж в цей момент ви повністю в тілі, тобто ми робимо, ми в своїх суглобах, в м'язах, дивлячись, що ви робите. Тут дуже класні два бонуси. Перший, ви дійсно отримаєте енергію. Це прям буде, ви вийдете як ух, Світ класний, ви посміхаєтесь, є ось це відчуття, знаєте, може бути відчуття типу закоханості, але це воно внутрішнє, воно не залежить від когось, воно своє, зсередини, тільки ваше. І далі, що з ним робити, вже самі вирішуєте. Це перше, тобто ви отримуєте свою енергію, ви ніби насичуєтесь. Друге, ваші результати від тренувань будуть подвоюватись, потроюватись, тому що 50% це сама дія, якась сама дія, там покачали м'язи. Але коли ви ще й повністю увагою в тій зоні, то та зона прокачується або розслабляється, або якщо ви займаєтесь стретчингом, розтягується набагато легше, набагато продуктивніше, і ви просто замість, наприклад, того результату, який отримали б за 3 місяці, ви його отримуєте за місяць-півтора. Так що це супер бонус, і помітьте, на це не потрібно нічого витрачати. Це не коштує ще якихось грошей. Більше того, це береже вам час, але це робота з увагою. Так само на масажі. Якщо масажист мовчить, якщо енергетично він вам підходить, тобто вас ніщо не муляє від нього, від неї, то і ви лежите повністю в своєму тілі, тобто ви проживаєте своє тіло в цей момент, то ви супер отримаєте енергію. Якщо ж масажист балакучий, він ще й з вами розмовляє навіть про щось супер розумне, навіть про масаж і техніки, які він робить, ніби ви ще й і ще й лікбез такий собі. Або якщо навіть він мовчить, а ви лежите і думаєте про щось, то, на жаль, ви витрачаєте при цьому енергію, тому що все одно ваша голова не вимкнена. Бачите, це нюанси, здається, ну сходила на масаж, де моя енергія? А от нюанси, маленькі нюанси, які нам повністю, в принципі, підвласні. А далі, з тим масажем щось ще було, нібито і все. Так само в плаванні чи будь-чому іншому. Є такий, ви, хто так займається там масажем, спортом, чим завгодно, тілом, можете помічати, що ви ніби ні про що не думаєте, ви як океан. Тобто ви займаєтесь тілом, ви повністю в ньому, ось мій кит, ось мій дельфін. Це, звичайно, аналогії, бо океан, він тихий, тихий всередині, глибокий. І тут з цієї ніби відсутності думок, з повної уваги просто до себе, свого тут і зараз, у вас можуть почати виринати ідеї, інсайти, думки, осяяння.
які ви взагалі не очікували, які неможливо створити шляхом розумового мислення. Про це я зніму окреме відео, щоб тут не мішати все докупи, але це буде відео на тему, як продукувати ідеї дуже-дуже-дуже класні, як отримувати інформацію. Тобто раніше в бізнес-книжках, взагалі в бізнесах, та й зараз це є, там зустрітись на брейншторм чи ще щось зробити. Зовсім по-іншому можна. Можна настільки легко і кайфово, але є один пункт непередбачувано для себе, що воно там вирине, бо ці ідеї, вони якраз можуть бути геніальними і саме вашими з того розслаблення, коли ви не намагаєтесь про це думати. Повернемось до теми, як отримувати ще енергію. Тіло, повна увага до нього в цей момент. Їжа. Їжа. І ось тут буде найголовніший акцент – смачна їжа і, знаєте, кайфове її таке слово, споживання. Чому це важливо? Коли ми знімаємо акцент з здорова їжа, нездорова їжа, я тут вам кажу як нутриціолог, який пропрактикував років 6, зараз вийшов з цієї практики, тому що ось це корисне, не корисне, воно саме вже створює той самий шаблон мислення, коли ми починаємо ділити. Це ми як ділимо людей на розвинутих, нерозвинутих, розумні, дурні. І ми цих людей приковуємо. Все, тепер ти дурний, я так тебе сприймаю, і людина з вами так і починає себе поводити. Але з їжею так само, ти не корисна. І навіть той бургер, жвачка, чіпси і так далі, самі по собі фізіологічно, може, й не створили б великої шкоди, коли б ви їх з'їли. Але ось цією мислеформою, що ти не корисна, ти не корисна, я тебе їм, особливо з моїх улюблених, а це, ну, я согрішила, з'їла те. Причому тут гріх? Ти з'їла їжу, все. Причому тут гріх? Це просто вибір, це рішення, ти можеш її більше не їсти, їж салат, жуй там яблучко і так далі. Але ось це ставлення «я согрішила», що далі йде за гріхом? Йде покарання. І така людина, яка регулярно в своєму словнику «я согрішила, з'їла шоколадку», ти отримаєш покарання. Ти отримаєш покарання не тому, що хтось тебе покарає, або та їжа така погана для організму, а тому, що ти сама створила в своїй підсвідомості і нейронних зв'язках ось це поєднання. Якщо я згрішила, значить буде покарання. І ми отримаємо біль у шлунку, отримуємо зайву вагу і так далі. Тобто навколо їжі в нас будуть класні рубрики про здоров'я, Я поділюсь тим, наскільки про їжу також у нас багато ілюзій. І насправді, якщо ти так, не буду це казати, любиш себе, дуже абстрактне поняття. Якщо ти дійсно їш смачну їжу, що б такого смачного зараз їсти? А що я хочу от сьогодні на обід, зараз? Дуже маленька вірогідність, що ти підсядеш на бургери, картоплю фрі, там, чи будеш заїдатись морозивом. Ти не будеш, бо це не буде смачно. Ви ж самі знаєте ось цей момент, коли чогось наїшся, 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 ой, ну все, вже хочеться салата, вже хочеться там, не знаю, супу пюре чи гречки. І це нормально. Насправді в нас завжди цей баланс працює, і ми можемо себе обмежити лише мозком. Це корисно, це не корисно. Все, що нам не можна, все автоматично ми починаємо хотіти. Це я вам кажу як нутриціолог. Отже, смачна їжа, класно її собі покласти, сервірувати чи в класній компанії її їсти і прям прокайфувати. Тоді від цього прийому їжі ми отримуємо енергію і біохімічно, і фізіологічно, енергетично, емоційно, по-різному. Так що їжте, але, звичайно ж, це не про ой, зараз нажируся. Далі. Як ми ще отримуємо енергію від споглядання? Є, наприклад, в Індії і в багатьох традиціях. Чому я про Індію? Наприклад, вичитка мантр. Чому в деяких культурах вичитуються мантри? Тому що це контакт з тим Богом, тою, ну, назвемо це істотою, яка є тим станом, з яким ми контактуємо під час мантр. Тобто це контакт з чимось вищим, ніж те, що нас наразі є ти. А ти і я є людина. Тобто, коли ми контактуємо з якимось божеством, наприклад, або зі стихією, підставте своє янголем-охоронцем, природою і так далі, ми починаємо себе ніби пропитувати, <laughs> насичувати цією якістю. І коли в нас підвищується вібрація, коли в нас підвищується відчуття ось натхнення, справжнього натхнення, натхнення від чого? Тому що ви проконтактували з чимось чарівним, прекрасним, гарним, те, що саме тобі сподобалось, від цього більше енергії ми її отримаємо. Тому споглядання справжніх шедеврів мистецтва, картини, кінокартини. Інколи буває після кіно, коли це справді шедевр, коли це мистецтво, то ти вау, ти заряджений. Класична музика, мантри. Я тут не буду диктувати, кожному щось своє. Все, що буде підвищувати твій вібраційний рівень. І саме не просто фоном, а от побути в цьому. Тому і ходять на концерти класичної музики, на концерти органної музики по-різному. Але кайф від цього отримують лише ті, хто вміють з цим проконтактувати повністю туди увагою. Ті, хто не можуть туди увагою піти, всім ніби тілом послухати, тим нудно. І я зараз не кажу, що мені не нудно, я чесно давно не була, але це не означає, що концерт поганий і нудно, балет нудно. Це означає, що саме ти не змогла з цим проконтактувати. Це непогано, можливо, не твоє, не твій стиль. А тоді шукати щось, що дійсно подобається. Далі, перебування на природі. Перебування на природі, босі ноги на траві, постояти у воді, поплавати в воді, море, річка, струмок і так далі. Це завжди нас заряджає, тому що там від природи ми отримуємо просто, це те, звідки ми вийшли. І ми ніби від матері, від материнського лона отримуємо там підживлення, живлення. Ось. Я зніму окреме відео, як ми витрачаємо енергію. Тебе це може досить сильно здивувати, деякі пункти, тому що багато що з того відноситься часто у людей до того, що дає енергію, дає розвиток. І я тобі одразу скажу, розвиток внутрішній, зовнішній і так далі, це не дорівнює, що і ти стаєш більш енергоресурсна. Це два зовсім різні процеси. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми відчуттями, своїми досвідом, запитаннями, будь-чим, зворотнім зв'язком щодо цієї інформації. І якщо у вас є якісь питання, я з радістю відповім. Якщо вони будуть такі глибокі, що просто на коментар не відповіш, то я відповіш. Відповідь буде недостатня, то я зніму окреме відео на це. Всіх обіймаю, всім чудового дня, де б ви не були. Живіть своє чудове життя. Цілую.